Зробити лікування досяжним та вселити віру у подружні пари – саме таку мету поставили лікарі мережі клінік «Мать і дитя», започаткувавши минулого року соціальний проект «Дитина в кожну родину». Завдяки такому проекту кожна подружня пара з Житомирської області може отримати цілий ряд безкоштовних обстежень на базі клініки у Києві.
Ми даємо можливість проконсультувати, виявити причину, пролікуватись консервативно або ж надати таку допомогу вчасно, щоб не було втрачений саме віковий аспект. Тому що жінки після 35 років вагітніють значно складніше, чим жінки молодого віку. Якщо вони не вагітніють рік-два, то не треба чекати 15, 17, 20 років.
Темпи і розвиток досягнень у галузі репродуктивних інновацій вражають і, власне, лікарів. Українські репродуктологи вже успішно використовують найновіші світові розробки, що можуть стати у нагоді і здоровим подружнім парам.
Научная фантастика. Сегодня это наша рутинная работа. Преимплантационная генетическая диагностика, то есть генетическая диагностика эмбриона, в котором всего 8 клеток, это тот пласт работы, с которым мы работаем практически каждодневно. И помогаем мы не только пациентам с бесплодием, мы помогаем здоровым супружеским парам, которые не имеют проблем с бесплодием, но которые хотят получить генетически здорового ребенка.
Не залишається осторонь і держава, завдяки котрій півсотні подружніх пар отримують шанс.
Щорічно понад 50 жінок направляється на безкоштовне екстракорпоральне запліднення. Медичні заклади міста працюють в тісному контакті з Центром планування сім'ї.
Лікарі наголошують, що не варто відкладати вирішення проблеми на потім. Коли йде мова про репродуктивне здоров'я, дорогоцінною є кожна хвилина. Саме тому реалізацію соціального проекту у Житомирській області подовжено, аби якомога більше подружніх пар відчули батьківську радість від народженого маленького життя.